Чоловіком ми дуже давно знайомі, можна сказати, <laughs> дуже багато років. Ми були друзями, дружили. Ну, багато років, я вже просто не пам'ятаю навіть скільки. Мені здається, що я ціле життя його знала. Зразу в нас народився син.
Мгм.
Він дуже чекав дітей, дуже, він так любив дітей. Це ми знали, що це буде хлопчик, він дав сам ім'я, сказав, що буде називати Мар'янчик, буде називатися дитина Мар'янчик. І дуже він так чекав цю дитину, коли я родила, він зі мною всюди, в лікарню, при родах він був. Ну, це була підтримка, дійсно була підтримка така.
Мгм. А дитина у вас в якому році народилася?
У дві тисячі шістнадцятому році.
Мгм.
Потім,
Я так розумію, що у дві тисячі шістнадцятому ви почали і зустрічатися.
так, ми розписалися, у нас весілля не було, просто ми розписалися, і тільки був наш кум і кума, і все.
Мгм. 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 Мгм.
Потім народився малий, і через рік народилася дочка.
Мгм.
Ми дуже все швиденько, бо ще він хотів дочки, і так в нас якось вийшло.
А дочку як назвали?
Даринка.
Мгм.
То також він ім'я вибирав, все він. Так, як він сказав, так і було.
За що ви полюбили свого чоловіка, наприклад, які риси ви в ньому цінували?
Він дуже був справедливий. Дуже. Він добряга, це, я навіть не знаю, як це пояснити, але він дуже був добрий. Ну, він, напевно, що хтось би хтось про щось його попросив, такого ще не було, щоб він там відмовив чи що. Це... Він дуже добрий був і щирий, постійно він посміхався, ну постійно.
Мгм.
Тут на фото він просто не посміхається. А так постійно я ніколи не бачила його якимось злим.
Мгм.
Не знаю, напевно, що через це.
Мгм.
Вже як почалася війна, то він пішов на війну зразу.
Мгм. Зразу добровольно.
Зразу, тільки почалася війна, він навіть зранку встав і каже, Галка, може таке бути, він постійно мене назвав Галкою, може таке бути, що я там запізнюся чи що, бо то почалася війна і я зразу піду. Я його не відговарювала, я наоборот казала, я піду з тобою. Він каже, ні, ти сиди з дітьми, а я піду туди, бо треба москалів тих, ну, коротше.
Так як він був справедливий, він.
Так, він, він їх, я не знаю, він на дух не переносив. Навіть якщо діти щось дивилися там в Ютубі чи в чому, по-російськи, він зразу переключав. Не можна, яка, яка російська мова, ми живемо в Україні, треба по-українськи все дивитися.
Мгм.
Я зразу сказала, молодець, я наоборот цим гордилася, що чоловік, ну, навіть ну, не задумуючись, зразу пішов захищати нашу Україну. Я навіть, ну, Я не відговорювала його.
Мгм.
Наоборот, казала, молодець, іди. Він ще тим більше він був на Майдані, коли то я вже це знала, що він за справедливість, і він там був. Так що я його не відговорювала. Казав, який за кордон? Україну треба відбудовувати. Тут є робота і нема чого туди їхати. Купила білети в Чехію, ніби за кордон їхати. Ми трошки тут побули, і він поїхав на війну опять. І ми, я думаю, ну що тут буду сидіти? Їдемо з дітьми знову туди, назад. І тут якраз я вже білети була купила, тим більше він день перед тим мені передзвонив і сказав, так не хочу, щоб ви їхали, хочу, щоб ви були тут. І якраз вечором подзвонив кум і каже, ніби Галка там щось з Романом. Він в аварію попав, чи що в лікарню. Я кажу, як аварію? Як? Як подзвонити? Я нічого не знаю, бо я трошки далі від нього, ніби був, бо кум також на війну разом з ним був, пішов. І каже, я не знаю нічого, якщо буду знати, то тобі повідомлю. Я тоді сама цілу ніч дзвонила в Запоріжжя. Я знала, що він десь там в Запоріжжі, і через подружок, через за кордон подружок, все я дізналася, які лікарні, який його лікар оперував, це все за ніч я сама дізналася. Він їхав на завдання, та, і по дорозі щось там сталося.
Мгм. Мгм.
Хтось каже, що колесо, типу, стрілило, хтось каже, що зовсім інакше, під обстріл, але правди я не знаю і не дізнаюся, напевно, що ніколи.
Мгм. Мгм.
І потім лікар сказав, що я кажу, я їду ніби в Запоріжжя до чоловіка. Він, ну, що мені робити? Він каже, навіть не знаю, що вам сказати, бо тут шансів немає, він в реанімації, в дуже тяжкому стані. Але я зразу вирішила з другим кумом, кум мене відвіз в Львів, на поїзд зразу, і я поїхала до нього. Знайшла ту лікарню, добрі люди, мого кума, ну, родичі, квартира біля лікарні зразу, то я там ніби жила і була біля чоловіка. Вже в реанімацію, коли я ходила до нього, то мене спочатку не пускали, бо сказали, що то не можна, але якось вже лікар, ну я кажу, як ви сказали, що він в тяжкому стані, ну, ну є якась надія, ну надія постійно мусить бути. Він каже, це один Бог тільки знає, один, ну, моліться. Таке було. Лікар сказав, ага, ще останній якраз день, я вже просто не пам'ятаю, скільки днів я там біля нього була. Останній день, то він, лікар сказав, що вже трошечки краще йому стає. І якраз я прийшла, і всьо, всі апарати почали дуже пікати. То якраз та медсестра, що була біля Романа, то сказала, що він вас чує, бо я ніби постійно з ним говорила. Каже, він вас чує, а то якраз він, можна сказати, тоді якраз і попрощався. І я прийшла вже додому, і якраз вечором телефон, дзвінок, телефонний дзвінок від з лікарні, то сказали, що він якраз помер. То якраз останній раз, що так Що можна сказати, що він попрощався зі мною. Я вже, знаєте, коли відчувала, коли я була в лікарні, і він якраз з квітами, останній раз він мені квіти ті подарив, то я собі тут татуювання якраз зробила. То похожі квіти, що там якраз він мені такі останні квіти подарив, то я вже через вікно, як його бачила, то я щось так, якесь таке в мене, знаєте, враження було, що я його останній раз бачу. Ну, не знаю, чогось в мене така думка була, що я його останній раз бачу. Все так і сталося. І він, ну, він останній раз він дуже не хотів їхати. Він так каже, я б ж так лишився з вами. Навіть е, з-за кордону сестра дзвонила до нього двоюрідна, то він каже, я даю трубку, чого ти, кажу, не береш? Він каже, я не хочу ні з ким говорити, я хочу побути з вами. Так, якось такий, такий, ну, останній вже такий перед смертю, напевно, що не знаю. Теж щось відчував.
А я- а от як діти сприйняли інформацію, як ви взагалі це донесли їм? Бо це дуже тяжке питання. Діти,
Діти це, діти дуже, та то діти за ним це просто, я вам не можу навіть передати, бо він навіть постійно приходив з роботи, який би він замучений не був, він постійно з дітьми гуляти. Постійно ми десь їхали, постійно навіть візьме машину, їдемо в ліс. Він дуже любив ліс, дуже. Ми могли навіть після роботи вже так і темно, тих дітей взяли, поїхали в ліс. Ну, а гриби, як він в гори постійно, що він, він дуже любив ліс. І навіть з дітьми гуляти, це в нього не проблема. Такого не було, наприклад, якщо б я сказала, Роман, піди погуляй, я не хочу. Ні, він постійно з дітьми, навіть більше, може, і він гуляв, ніж я. І дітям я не знала, що сказати. Вони знали, що вони на війні, що їх тато захищає Україну нашу. Це вони все прекрасно знали. Коли був похорон, день похорону, якраз я їхала по квіти, вони вже догадувалися, бо то ми всі плачемо, приїхали родина, вони знали, що тато їх загинув. Але ну, не бачили, я вирішила не брати їх на похорон. Може, я дурницю якусь зробила.
щоб не травмувати.
Я не хотіла, щоб не бачили. Я хотіла, щоб вони пам'ятали тата таким, як, ну, як він був, ну, мала дуже, вона так плакала. Та то і малий, ну, вони за ним просто. Але я думаю, що я правильно зробила, що я їх не брала на похорон. І так вони собі знають, що тато їхній на небі, захищає, вони пам'ятають його, вони вже рік часу пройшло. Вони взагалі щось, дитина малює малюнки, і малий, і мала, та зразу мама, тато. Вони там, такого ще не було, щоб не забули його. І все.
В їхній уяві повна сім'я.
Та, та. Знають, вони знали, що він на війні, вони це все прекрасно знали, але ну, я вирішила не брати їх.
Просто раз ми були, взяли їх на цвинтар, і ну, я сказала, тут ваш тато, ну, але діти не бачили його, вони ще маленькі. І все, потім я більше вирішила їх не брати, підростуть, тоді будуть самі їхати. Так, ну, я вирішила таке не робити. Ну, в Чехії я придумала пісню, це, ну, можна сказати, про наше життя. Зразу там, я не знала, де її записати, але потім мені в Києві записували цю пісню, а е, ніби оранжировку робили. Але сказали, щоб я приїхала в Київ, ну я не, не мала можливості приїхати, тому що була за кордоном, і я вирішила записати за кордоном.
Мій герой, мій сокіл, де тепер літаєш у кожнім кроці, на землі оберігаєш нас, я знаю назавжди.
Але я від маленької пишу пісні, десь колись якісь вірші, і так в мене дуже багато є пісень таких дитячих. Просто немає зараз часу, але думаю, що ще одна пісня також буде.
Що вам взагалі допомагає триматися на плаву?
Ну, мені робота і, звичайно, що діти. Якщо би не діти, то, чесно, я не знаю, що би то було. Я ще попала була в лікарню після похорону. Ну, можна сказати, що так мені якось боженька, напевно, що дала таку людину, коліжанку, то ми зараз дружимо, то вона мене так якби трошечки привела, е, Слава, Ярослава.
А як подругу звати вашу?
І так я якось відійшла, можна сказати, зразу на роботу. Робота, дім, діти і все. Треба продовжувати жити, ну, що нам лишається? Є два виходи, або ти вмираєш, або ти живеш далі. Я вирішила жити заради дітей. Що побажати ще українцям? Ну, звичайно, що миру. Звичайно, щоб вже поскоріше закінчилася ця клята війна. Так як в мене чоловік постійно казав, ці москалі, це їх треба виганяти з нашої землі. Такий дуже ненавидів, я не знаю, це він би почув щось по-російську, на російській мові це, не знаю, миру і продовжувати триматися, ну, що нам ще лишається.